Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси Ольги, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господь має ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, усякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, Ти, як благий людинолюбний Бог, прила сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вони дуже хороші люди, вони дуже завжди були в місті, рядом ходили. Куди б вони не йшли, вони, ця пара була, яка жила дуже хорошо, роботящі були, хороші люди були, спокійні, хороші люди. Дуже жалко, дуже жалко їх, що вони такою смертю страшною померли.
Тебе. Пока. Пока. Ти теж там.
Люди, які ще хочуть жити. Що там вони чують, тільки не розуміють.
Хочуть чути.